Всім привіт! Всіх рада вітати! І ось нарешті наш майстер-клас на літню тематику. І сьогодні ми з вами будемо малювати море. Що нам для цього потрібно? Аркуш паперу А чотири розміру, олівець, гумка, можна фломастери або кольорові олівчики, фарби будь-які. Ми з вами розпочнемо з лінії горизонту. Залишаємо місце для неба трішечки більше, для моря менше. Тобто в нас трішечки нижче центру знаходиться лінія горизонту. Захід сонця, тобто сонечко вже ховається і вже ледь виглядає з моря. Далі ми з вами намалюємо берег моря ось такими хвильками. І будуть видніться в нас пальми з лівої сторони та з правої. З правої дві пальмочки. Намалюємо стовбур, товщину стовбура. Бачимо так, що в пальмочки стовбур він доверху звужується майже в таку одну точечку. Так? Потім, щоб промалювати пальму, нам потрібно промалювати серединки листочків. Дивіться, малюємо таку ніби як зірочку. Від завершення стовбура, так, ми з вами промалювали такі зірочки. Все інше ми з вами будемо малювати маркерами. Олівчик відкладаємо. Це в нас захід сонця. Я розпочну малювати олівчиками кольоровими, буду продовжувати маркерами. Тобто буде змішана така техніка, ви також так можете. Небо в нас буде захід сонечка, так, це може бути від синього кольору, так, і ближче до сонечка, чим ближче ми підходимо до сонечка, і в нас з'являються вже фіолетові кольори, рожеві, помаранчеві, червоненькі.
Можна один на одного налазити. Розфарбовуємо. Так, можна використовувати ще темно-синій, так, не тільки голубий, темно-синій. І різні кольори, отак один на одного вони находять, поєднуються дуже гарно, красиво. Розфарбовуємо. І чим ближче до сонечка ми доходимо, сонечко в нас буде таке біле-жовте, по контуру воно буде жовте, до центру воно таке аж до білого. Так. І від сонечка ми можемо такі ще жовтенькі плямки запустити. Після жовтого йде помаранчевий від сонечка, червоненький та рожевий. Поєднуємо між собою. Дивіться, яка краса в нас виходить, так, яскраво. І в морі відблиск від сонечка йде, так, відтіняє море. Ми вже такими горизонтальними, бачите, такі горизонтальні лінії ми з вами відблиск від сонечка жовтенька промалювали. І розфарбовуємо море вже темно-синіми, також горизонтальними такими лініями, так, ще хвильки там присутні, тому робимо такі, не повністю зафарбовуємо, так, а відстань залишаємо між хвильками. Десь білі місця ми з вами залишаємо.
Так, також іде відблиск від неба. У нас можуть бути присутні ще червоний, так, рожевий, тобто всі кольори, які ми з вами використовували в небі, ми ще й запускаємо на море, так? Трішечки рожевого, ну і, звісно, помаранчевого. Краса неймовірна. І по контуру ми з вами ще пройдемо голубеньким. Хвильки такі промалювали. Пісочок. Так іде далі. У нас є бежевий колір. І ми можемо між собою поєднати жовтий, помаранчевий. Так, ми можемо помалювати трішечки легесенько помаранчевим. Так, наприклад, якщо в нас такого бежевого немає. І поверх легесенько помалювати ще жовтим. Дивіться, який красивий колір виходить, так? І поєднуємо між собою. Жовтий, помаранчевий. Пальмочки у нас мають коричневий колір стовбур. Дивіться, сонечко в нас по центру, тому на стовбурах по праву сторону тінь буде з якої? З лівої сторони, так? По ліву сторону навпаки, з правої сторони. Намалюємо ось такий візерунок на стовбурі, так, такий рельєф дерева горизонтальними лініями. І світло. Можна світло коричневого і можна також олівчиком пройтися коричневим, легесенько.
Промальовуючи стовбур пальмочок. Так, і найголовніше, так, це листочки пальмочок. Ми з вами промальовуємо спочатку серединку у всіх трьох пальмочок. І потім різними кольорами зеленого від центру, так, промальовуємо ось такі листочки з обох сторін. Дивіться, можна таким кольором, так? Потім темно, наприклад, зеленим або світло-зеленим ще між ними запустити. Але ми малюємо не один на одному, так? А дивіться, поруч один з одним, так, щоб всі кольори в нас провиднялися. І всіми кольорами ми з вами промальовуємо. Дивіться, від серединки, так, і відпускаємо. І так само на всіх повторюємо. Від серединки. Головне запам'ятайте, що нам потрібно від серединки ці листочки малювати. Від ось цієї стеблинки, так, яку ми з вами промалювали. Один одного ми не замальовуємо зелений, так, а стаємо поруч і між ними запускаємо інший колір зеленого, так? Від серединки, від серединки, молодці.
Яка краса! Можна додати трішки графіки по тіні. Під хвильками ми промальовуємо з вами тінь коричневим кольором, таким темний пісочок темний. Тобто там, де в нас завершується море, так, на пляжу. Ми з вами там пророблюємо тінь. І далі можна ще такі хвильки додати маркерами. Ніжно-голубим, більш до берега, так, таким ніжним. А чим далі від берега, тим наше море стає темніше. І вже можна використовувати більш темні такі кольори. Такий темний, насичений синій можна додавати.
І на небі також можемо трішечки додати маркером якісь кольори, так, такими смужечками. Все можемо не розфарбовувати, а тільки такими смужечками додати, більше яскравого зробити моменту. Штрихуванням, горизонтальними такими лініями, так, ми з вами додаємо такі яскраві елементи нашій роботі, нашому малюночку. Так само голубеньким. Дивіться, який морський пейзаж у нас вийшов. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!